Поїхали.
Драматична іронія фільмів полягає в тому, що герой знає набагато менше, ніж глядачі. До прикладу, ми з вами знаємо, хто є вбивця, а детектив, який розслідує цю справу в фільмі, ні. Або ми з вами точно знаємо, що у валізі бомба, а герой, який несе цю валізу, навіть не здогадується про це. Тим самим в фільмі створюється певна напруга, яка.
А мені більш подобається, коли глядач не знає, що відбувається до останнього. Як у вашій книзі.
Добре. Про види саспенсу ми поговоримо на наступній лекції, а поки що всі вільні. Юрій, добрий день. Не очікувала вас побачити сьогодні. Ви цього семестру знову проігноруєте екзамен?
Ні, я прийду. Я хочу показати вам свій роман.
Але практичні роботи будуть з наступного семестру.
Я не впевнений, чи продовжу навчання.
Добре, але я приймаю тільки в паперовому вигляді.
В паперовому вигляді, так, я знаю. Тримайте.
Гаразд? Знайомлюсь.